My feelings are far away. It's dark and I'm smoking a lot. It's bleeding my heart again, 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 again. Your lips making words to say. I'm
Добрий вечір.
То є BARANS TV,
І ми зараз знаходимося на вечірці.
яка переверне вашу свідомість. Ха-ха-ха! Сьогодні у нас в гостях
Хто ж іще і що?
мегапопулярний DZIDZIO!
DZIDZIO!
Скажіть, будь ласка, мета вашого приходу сьогодні?
Подивитися на DZIDZIO.
І все?
Повеселитися, подвіжувати.
Відірватися нормально, аби DZIDZIO був файний.
А то твоя кобіта яка з них?
Ніяка.
Дві.
Ніяка, немає тут кобіти його.
Дві.
Ніяка.
Волосся. Чому б ти прийшло сьогодні на наш захід? Я волосся, я думаю, я побачу DZIDZIO. DZIDZIO, ти побачиш волосся. DZIDZIO говорить так. Волосся. Я думаю, мені потрібен шампунь. Шампунь Head and Shoulders. Мені найбільше подобається маєчка цієї дівчинки. Ближче, ближче, ближче. А ви п'єте Кока-Колу?
Бо не люблю.
На п'ять віскі.
А ви знаєте, що від Кока-Коли е, груди ростуть?
Ні.
Ми з Новояворівська, я з Новояворівська, там, де DZIDZIO народився.
Якби DZIDZIO був похожий на когось з супергероїв, ну, то з ким би ви його порівняли?
Бетмен з бородою.
Так, сто процентів.
Та, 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 підтримую.
Підтримуємо Єгора.
Бля, то йому вуха треба купити, чи що? BARANS TV!
BARANS TV!
Мега популярний хто? DZIDZIO!
Unless you feel your heart is dead.
За що ми гроші дали? За що ми гроші дали?
Що ви маєте на увазі?
Де DZIDZIO? Де DZIDZIO?
Ожидайте, дівчонки, не все так просто. А чого ви тут присіли?
Присіли відпочити.
Мета вашого приходу на сьогоднішній захід.
Подвіжувати.
А ви вже подвіжували чи ще, типу, плануєте тільки?
Плануємо тільки.
Ви такий суворий.
Так.
Можливо, ви міліціонер?
Нє.
Ви вживаєте Кока-Колу?
Нет.
Взагалі, взагалі?
Взагалі, взагалі.
Тоді скажіть, яким чином вам вдалося виростити такі груди?
Що боженька дала, тим і пишаюсь.
Кого ти би хотіла сьогодні зустріти?
Свою половинку.
Що таке, блядь? Що таке?
Тихо, хлопці, сваріться.
Що таке? Просто нервуєш, блядь. BARANS TV!
BARANS TV.
Дякую! Так, BARANS TV!
І що?
Та так нічого.
Добре?
І як?
Нормально.
Нормально? Нормально сидите?
Так.
Нормально сидиться?
Так.
Попу не холодно?
Холодно.
Ні?
Холодно.
Волосся покрась.
Чого ви очікуєте сьогодні?
Свята?
Свята?
Так.
А свята для кого?
Для мене, для моїх друзів.
А для меншого?
В смислі?
Ну, в прямому.
Ну, не розумію.
Ну, для меншого брата очікуєте свята?
Ну, понятне діло, як інакше?
М, да?
Ну,
А є вже кандидат?
є.
Чуєш, нема два гривні, бля, позичити на?
Ні, немає. Я вас постій, по- по- постійний глядач.
А пацанів, чуєш? Пацани, бля, чуєте, нема два гривні позичити, бля?
Це Баренц Баренц ТВ.
Тихо, тут поліцаї. Тут поліцаї. Тут знаходяться поліцаї. Вони сидять за крайнім столиком. Вони сто- сидять за крайнім столиком. Блять. Чекай, бо я з- втратив свій, свій захист, свій темний плащ. Та я, я трохи пришифрувався просто, ну, типу, щоб вони не бачили. Ні, ну, типу, накрився простенько. Ви майбутній міліціонер?
Да.
А ви е, скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до того, що вас будуть називати мінтом?
Нормально.
А мусором?
Не нормально, тому що людина, різні люди бувають.
Це без коментарів.
Різні людини бувають по характеру. Мусор — це така людина, яка вона вимагає гроші з людей.
А може мусор це просто відходи від їжі?
Вона. Ні. Ну так, да, в Карпатах DZIDZIO, DZIDZIO, це є дідо. А DZIDZIO це вже так, мені здається, що перероблено, тому що він говорить так, як по-гуцульському. І це так, як є перероблено на DZIDZIO.
Unless you feel your heart is dead. Dead, is dead.
Все пройшло круто. Мега круто. На жаль, ми не зняли е, через е, деякі обставини цього мегапопулярного DZIDZIO.
Цей випуск буде мега коротким, тому що все-таки всі зусилля пішли на організацію.
Так, я зараз після третіх суток невиспання, я спав там дві години.
На бушланиця.
Я. Ні, я сьогодні не п'ю.
Дуже класне все-таки те, що закінчення цього відео і ми будемо знімати все-таки разом. Але в нас з крайником є тільки одне запитання. Хто цей чувак? Це було дуже круто, м, і вечірка відбулася. Всім дякую, хто її відвідав.
Е, Просто хочеться сказати fucking shit, чувак. Це був fucking shit.
Це був мега розрив, це був пере... пере... Чувак, а взагалі хто ти такий, блядь?
Я Валера!
До речі, хулі ти тусиш тут?
Я Валера! Пацани. І говорити я вмію. Я Валера.
<laughs> Це були BARANS TV і Валера.
BARANS TV!
Unless you feel your heart is dead.
Йо!
Dead, is dead.